Уже п'ятниця, ранок. Прийшов додому, дивлюсь. 2 уроки мене там немає. Думаю, прийду додому, гляну. Прийшов додому, дивлюсь, стоять над хатою. Ще два прийшли. Кримачок мій і синьорябий. Хорошенькі мої голубки. А щоб не гналися, хто б тут додому прийшов би. І так голуби добре, що женуться. Через те й знають. І голова лучше работає. І все. Треба голубів гнать. Не треба голубів гнать. Ось такі мої самчики два хорошенькі. Молодці, хай сідають голодні, наверное, треба буде покормити їх. Я не хочеться зараз їх випускати, бо зараз в школу ще піду. Ай, ну хай сідають. Ось так. Так що вже веселіше. Ще двоє нема. Одного я вчора бачив, що він нема, а ще двоє нема. Ось такий. Хай сідають.